От кажуть, у вас дорого. Давайте подумаємо, з чим ви зрівнюєте. Якщо ви порівнюєте, наприклад, туш за п'ятдесят гривень, то, звісно, для вас ця продукція буде дорого. А якщо ви, наприклад, ходили рік-два по всім лікарям і вам ніхто не зміг допомогти, і ви вже кажете, ой, та які БАДи, не буду я нічим користуватися, і тут уже вам запропонували пройти програму, і ви погодились, пройшли програму, отримали результат той, що чекали два роки. І тоді позиція дорого взагалі відпадає, тому що кажуть, що за цей продукт це взагалі дешево, тому що він буває, ем, вирішує такі життєві питання, які ми зовсім ще і не чули. Тому що у нас, наприклад, все добре, а є в людей, які проблеми зі здоров'ям, що, дай Боже, в нас такого не було. І продукт дійсно працює і показує класний результат. Тож, дорого, треба подумати, з чим ви порівнюєте дорого, що для вас дорого. Тому здоров'я – це в першу чергу.